Винашую собі цю думку з вчорашнього дня. Хочеться сказати, що жінка різна. Жінка – це про циклічність, про циклічність природи. І циклічність у тому, що природа, вона про певні зміни, про застигання. Візьмемо до прикладу пору року осінь. Осінь – це пора року, коли ми збираємо врожай, коли ми підготовлюємо землю до відпочинку, коли ми пожинаємо все, що робили протягом року. І осінь дуже важлива пора, тому що це таке завершення, збір врожаю, підготовка до майбутнього. Зима. Зима – це пора, коли ми відпочиваємо, коли природа насолоджується, краще сказати, відпочиває від усього, відпочиває від роботи, споглядає такий стан затишшя перед початком дозрівання оцього спокою, оцього відпочинку для того, щоб набратися сил для весни. Весна. Весна – це пора, коли ми розквітаємо, але перш ніж розквітнути, нам треба посіяти врожай. І щоб врожай посіяти, він проріс, нам потрібно було взимку відпочити, набратися сил, набратися цією влагою, якої набирається земля. Оцей відпочинок. І навесні ми садимо врожай, ми садимо насіння у надії, що воно проросте. Робимо для цього все, все можливе, все, що ми можемо, вкладаємо всі свої сили навесні. І весна – це час розквітання, коли плодів ще немає, але все починає буяти. Ми прокидаємось від відпочинку і відбуваються такі приємні зміни. Літо. Літо – це пора, коли ми починаємо доглядати, продовжуємо доглядати за усім посадженим. І влітку ми поливаємо, влітку ми працюємо, влітку все зеленіє, такий цикл повного-повного розквіту, процвітання, наповнення.
Цикл, коли ми продовжуємо працювати, але все навколо зеленіє, буяє, розквітає, струмки течуть, тепло, радість, пора повної радості і догляду за нашим врожаєм. Ми продовжуємо доглядати. І осінь – це збір врожаю. Те, що ми з вами, наскільки ми з вами підготували землю попередньої осені, наскільки ми відпочили взимку, наскільки ми посадили врожай навесні і наскільки ми доглядали за ним влітку. І це все відбувається восени. І тому жінка – це про циклічність. Наше життя – все це про циклічність. І не варто забувати, що можна бути різною, що можна затихати, що можна з'являтися, що можна проростати. Можна все. І головне – давати собі відновитись і пам'ятати про циклічність своєї природи. Адже якщо буде лише літо або лише весна, ви будете багато сіяти, багато доглядати, але не будете збирати врожай або не будете відпочивати, земля не відновиться, ви не відновитесь. Роками землю можуть таким чином використовувати, але з часом вона перестане приносити потрібні плоди, адже вона не відпочила. І тому головне пам'ятати про циклічність природи і давати собі можливість на кожну пору.